Привіт! Мене звати Катя Сташко і це програма «Шо по шоу?» Ну, по шоу-бізнесу, зокрема. Я зібрала найгарячіші новини і вже готова вам їх розповісти. Та перед цим не забудьте, будь ласка, поставити лайки, дзвіночок, пишіть нам коменти під цим відео і обов'язково, що зробіть, звісно, підпишіться на YouTube канал Люкс ФМ, аби не пропустити все найцікавіше. Зробили? Тоді поїхали! Цього тижня одна з найважливіших подій – це, звісно, що саміт НАТО у Вільнюсі. Але як це стосується шоу-бізнесу, запитаєте ви? Просто туди запросили відому телеведучу Машу Єфросиніну в якості журналістки. Телеведуча, звісно, що поділилася і за лаштунками, і показала, як все проходить, свою студію, в якій вона, до речі, бере інтерв'ю. Ну і більше того, я вам так скажу, вона змусила мене особисто позаздрити, бо вона запостила фото з прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Дуже гарний такий чоловік, знаєте, емпазантний, все таке, але прихильників більше зацікавив не прем'єр Канади, а сама Маша Єфросиніна. Звісно, що вони писали про те, і що схожа Маша разом з Джастіном, наче брат і сестра, але от вони посипалися коментарі, що досить вже худнути, бо занадто худа ця Маша Єфросиніна. Сама ж телеведуча вже насправді неодноразово казала, що все життя вона мала комплекси щодо фігури, вона боролася із зайвою вагою, боже, говорю наче про себе, але зараз у свої 18 з хвостиком, скажімо так, вона виглядає так круто, як ніколи. Напишіть нам у коментах, як вам Маша Єфросиніна, чи подобається, як вона виглядає саме зараз, чи вам більше до вподоби та 20-річна Маша з ранкового шоу «Підйом». Та й взагалі, давайте єднатися і підтримувати один одного. А злість і хейт, ви знаєте, в яку сторону боліт виливати. І як конвертувати цю злість у донати для наших ЗСУ. І щоб далеко не відходити вже від теми, а що ж там за кордоном, я скажу вам, що у екс-прем'єра Британії, який дуже сильно підтримував і підтримує Україну, Бориса Джонсона, народилася восьма дитина, просто восьма. Уявіть собі, як це круто. Його дружина Керрі, народила вона йому сина, і це вже третя їхня спільна дитина, а від попередніх шлюбів Борис Джонсон має ще 4 дітей. Хлопчик народився 5 липня, і перші фото з'явилися буквально днями у мережі. І назвали, до речі, малого дуже і дуже незвичайно – Френк Альфред Одіссей Джонсон. Я не знаю, якщо чесно, просто як це навіть запам'ятати. Ну і що тут додати? Як кажуть в нас в Україні, щастя, здоров'я, діточок ще, як на небі зірочок, хай зростає цей козак і, звісно, чекаємо з радістю в Україні. Погодуємо малого і українським борщем, і навчимо нашого гопака танцювати, чому б ні.
Слухайте, а бебі-бум продовжується, і поки Борис Джонсон став у восьме вже татом, телеведучий Григорій Решетник, він публічно заявив, що хоче стати батьком вчетверте. Він опублікував у соцмережі фотографію сімейства футболіста Зідана, де, власне, футболіст був зі своєю дружиною і синами. І Григорій Решетник, він підписав це фото, що 4 сини – це мрія. І тут я вам нагадаю, що телеведучий наприкінці 2020-го став батьком вже втретє, і у чоловіка народився третій син. А під час повномасштабного вторгнення Григорій Решетник з дружиною Христиною обговорювали можливість усиновити дитину. Поки що далі справа не дійшла, але ж всьому свій час. Тому чекаємо на радісну звістку. Врешті-решт, велика сім'я – це круто. І як сказала якась розумна людина, звісно, що не я, сім'я – це компас, який веде нас. А мене куди тільки цей компас не заводив, навіть туди, куди не треба. Друзі, вже понад 500 днів минуло з початку повномасштабного вторгнення, і багато наших і артистів, і акторів та інших талановитих чоловіків і жінок, вони пішли боротися. Боротися на фронт за нас і за нашу Україну. І один з них – режисер Олег Сенцов. Днями він, на жаль, отримав контузію. Як всі ми знаємо, триває контрнаступ, наші котики влаштовують справжнє пекло на землі рашистам. І під час цього контрнаступу режисер Олег Сенцов разом із трьома побратимами зазнали травм і були доправлені до лікарні. Сам Олег Сенцов, він виклав у мережі відео одразу вже після важкого бою, і на ньому режисер розповів, що він от щойно разом із бійцями свого підрозділу билися за дуже важливий для контрнаступу рубіж.
Я лежу тут на евакі, чекаю, коли заберуть. У мене контузія, походу. Ну, не важка. Лежуся і завтра знову в строй.
Він сказав, що отримав незначну контузію, але на кадрах видно, що йому, правда, важко говорити. А тому вкотре закликаю вас донатити, допомагати нашим ЗСУ і працювати далі кожному на своєму фронті, аби наблизити нашу перемогу. А вона точно неодмінно скоро настане. Шо по шоу? Певно, це питання задають і прихильники співачки Камалії. Днями зірка виставила у соцмережі фото з начебто вже колишнім чоловіком, мільярдером Мохамедом Захуром, яке підписала так. Відзначаємо 20-річчя нашої першої зустрічі із Захуром 11 липня 2003 року разом із чудовими результатами цієї зустрічі, ну, тобто із донечками. І так, на фото пара у басейні разом з Арабеллою та Мірабеллою, власне, доньками, і вони дуже щасливі, і навіть не скажеш, що у подружжя ну щось десь якось не так.
До того ж, Камалія продовжує постити відео з відпочинку, фото, як вона проводить час з Захуром у студії звукозапису, наприклад. І все б нічого, якби не одне але. Пам'ятаєте, ще у квітні Камалія та Мохамед Захур приголомшили, ну реально приголомшили вони тоді новиною про своє розлучення. І причину такого рішення ані співачка, ані її чоловік, ну ніхто не озвучив нам. Однак раніше Камалія казала, що вперше вона серйозно посварилася з Захуром, власне, під час повномасштабного вторгнення через його доньку від екс-дружини росіянки. Але якось, судячи з фото, все у пари добре. Принаймні, в це дуже і дуже хочеться вірити. Ну, мені так точно, як дівчинці, яка і досі вірить у дива і у світ єдинорогів. Ну, гаразд, з єдинорогами це вже трошечки занадто. Напишіть краще ви, що думаєте щодо того, чи дійсно Камалія та її чоловік Захур не разом, бо моя допитливість, ну вона правда не дає мені спокою. Ви не повірите, хто повертається на екрани. Це ж вона, герцогиня сасекська Меган Маркл. З'явилася новина, що вона може отримати головну роль у продовженні легендарної голлівудської картини «Охоронець». Я вам нагадаю, що цей фільм взагалі-то вийшов у 1992 році, і головні ролі тоді зіграли Кевін Костнер і Уітні Х'юстон. І що цікаво, що тоді критики абсолютно не прийняли цю стрічку, а глядачам вона навпаки сподобалася і стала справжнім кінохітом, зібравши у світовому прокаті 411 десь так мільйонів доларів на секундочку. Збиралася тоді, до речі, навіть знімати продовження фільму, але не вийшло, і от зараз до цієї геніальної ідеї повертається. Власне, інсайдери кажуть, що головну роль запропонували Меган Маркл, і дружина принца Гаррі, вона зацікавилась цією пропозицією. Ну чому б ні? Я б теж, знаєте, зацікавилась. Врешті-решт, досвід в неї є. Вона зірка серіалу «Форс-мажори», тому треба брати. Ви знаєте. Ну і подейкують, що таки Меган Маркл погодиться, бо в неї та її чоловіка, герцога, серйозні начебто проблеми з розвитком їхнього сімейного бізнесу. А тому чекаємо герцогиню у кіно. Врешті-решт, хтось же має заробляти у родині, навіть у королівській. Це програма «Шо по шоу», і зараз <laughs> буде справжнє шоу. Бо, друзі, я знаю, що відбувається в особистому житті Володимира Кличка. Ну окей, знаю не я, а Віталій Кличко, наш столичний голова. Він прокоментував насправді особисте життя брата Володимира і що, власне, там на тому любовному фронті. Все просто, він чистий. Володимир Кличко, якому вже 47 рочків після розриву з акторкою Гейден Пенетьєр, так і не одружився, на жаль. Зараз він холостяк, і скажу вам, що більшу частину часу він проводить у Києві. Тому, дівчата, для когось гарна новина, в українок є шанс, поки серце Володимира Кличка вільне. Тож, ви знаєте, що робити, інструкція, думаю, не потрібна, але раптом що? Я можу написати.
І року не минуло. А ні, брешу, <laughs> таки минуло. Стало відомо, як колишня дружина актора Тараса Цимбалюка Тіна Антоненко пережила розлучення. Розлучилися вони якраз приблизно рік тому, може трошечки більше, і за цей час дівчині довелось пережити чималу кількість драм. Вона розповіла, що була у скрутному фінансовому становищі, що вона була просто емоційно повністю розбита. Тоді вона вивезла з тимчасово окупованого Маріуполя маму та бабусю, але так сталося, на жаль, що бабуся повернулася назад через купу причин. Плюс через постійний стрес обличчя Тіни вкрилося прищами, вона влаштувалася навіть продавцем у магазин, щоб аби трошечки зробити собі життя. І за її словами, весь той період вона відчувала себе на дні. Однак не забувайте, що усі випробування, вони даються нам не просто так, і Тіна Антоненко нарешті зрозуміла завдяки цим випробуванням, хто для неї справжній друг, і пройшла усі ці перепони. Бо ми, українці, ніколи не здаємося і не опускаємо руки. А тому, що б не трапилось, згадайте, будь ласка, в першу чергу, що ви і є ті самі незламні і сильні українці, які зможуть все. І це навіть британські вчені вам підтвердять. Якщо ви думали, що ваше життя сумне, що хочеться пригод, гострих відчуттів, якоїсь Санта-Барбари, то, знаєте, краще не треба, бо не завжди це так круто. Власне, співачка Христина Соловій зізналася, що мала ще ту Санта-Барбару, і була вона не найприємніша. Артистка згадала про свої минулі стосунки і вперше зізналася, що колишній піднімав на неї руку. Погодьтеся, ситуація не дуже, м'яко кажучи. В одному з інтерв'ю Христина Соловій розповіла, що коли їй було 24 роки, то вона зустрічалася з хлопцем, з дуже красивим хлопцем, який її шалено ревнував. Вона що? Вона на той час була ще молода, зелена, наївна. І якось вони разом пішли на вечірку. В якийсь момент на цю вечірку приїхало телебачення, дівчина давала інтерв'ю, і в цей момент до неї підійшов один рок-музикант і поцілував її дуже і дуже пристрасно. Христина була в шоці, я б теж <laughs> була в шоці, і вона не знала, як реагувати. І це, звісно, що була все показова історія, щоб привернути увагу, але бойфренд Христини Соловій дуже розлютився, він почав з'ясовувати стосунки, і коли вони приїхали додому, він дав їй такого ляпаса, що співачка просто впала на ліжко. Цей випадок вона йому пробачила, але потім траплялися ще подібні історії, і врешті-решт, як каже Христина Соловій, вона пішла від хлопця, але не через його ревнощі, а через те, що вона зустріла іншого. Отак от буває. Слухайте, а я ще колись на своїх колишніх щось там грішила, а дарма, вони в мене і так такі молодці, що витримали мене. Але, друзі, бережіть себе, цінуйте себе і не дозволяйте нікому ніколи себе ображати.
Ще один скандал трапився у нашому шоу-бізнесі. І шо по шоу хочеться запитати в одного прихильника, співачки Злати Огнєвіч, який і не давав їй спокою. Насправді, артистка часто ділилася у соцмережах історіями про те, що її переслідують фани, і вони не чують її прохань перестати до неї лізти. І оцього разу терпіння у Злати Огнєвіч закінчилося, і вона звернулася до поліції через прихильника, який її переслідує. Вперше про нового цього фана, який постійно знаходився біля її будинку, співачка дізналася, коли якось поверталася з-за кордону. І, власне, їй зателефонував консьєрж і сказав, що, є такий невідомий хлопець, він приносить додому квіти, він просить про зустріч і начебто виглядає адекватно. Тому Злата Огнєвіч вирішила звернутися до цього хлопця через соцмережі, щоб нормально, адекватно попросити цього більше не робити і дати їй спокій. Але ні, цей чоловік знайшов номер артистки. Він почав їй писати, дзвонити, наполягати на зустрічі. І Злату Огнєвіч дуже налякала така поведінка. Мене б теж вона, знаєте, налякала. І що зробила співачка? Вона звернулася до поліції, щоб все ж таки вирішити цю проблему. Плюс Злата Огнєвіч одразу написала повідомлення прихильнику, що вона звернулася до поліції. І після цього чоловік начебто заспокоївся і сказав, що більше не буде її чіпати. Сподіваємося, що так воно і буде, і поліція вплине на цю ситуацію. До мене, до речі, також якось причепився ввечері хлопець біля будинку, і я думала, що от він, мій фанат. Перший, головне, щоб не останній. А потім з'ясувалося, що то був мій сусід. Отак ми і познайомилися. Співачка Джері Хейл розпочала нову сторінку. Вона не вийшла заміж, ні. Вона створила власний лейбл і більше не буде співпрацювати з лейблом Енко. Отакі от справи в нашому шоу-бізнесі. Новий власний лейбл Джері Хейл назвала «Нова». І, як каже співачка, це міжнародне слово, яке означає новий початок, це про щось нове. І для дівчини це справді про щось нове, про новий досвід. І, до речі, про досвід. Джері Хейл зараз навчається в Америці у Берклі. Це була її мрія, я вам нагадаю. І, власне, там вона вчиться писати музику для кінофільмів. І от артистка розповіла, скільки коштує навчання. Дивіться, рік в університеті коштує, 40 тисяч доларів. 10 тисяч цієї суми покриває грант, який отримала Джері Хейл. А от решту вона оплачує самостійно. Звідки гроші, запитаєте ви, я вам скажу. Все просто. Від власних пісень і тих, які вона написала іншим артистам. Наприклад, для Злати Огнєвіч, для Володимира Дантеса, Наді Дорофєєвої. Вона реально багато кому написала пісні. Щодо життя в самій Америці, то Джері Хейл каже, що великий плюс – це класна освіта. А от з мінусів – дуже дорого. Квартира, яка вдвічі менше за ту, що співачка знімала у Києві, коштує В 4 рази більше, на секундочку. Зараз же, як каже Джері Хейл, рік навчання минув продуктивно і вдало, але поки вона не знає, чи буде продовжувати там навчатися. Як варіант, вона розглядає інший університет десь в Лос-Анджелесі, але остаточно переїжджати в США дівчина не планує, адже дуже сумує за Україною. Бо немає кращого місця на землі, ніж Україна. І всі ми чудово це знаємо. На цьому у мене все. Я піду збирати для вас всі найцікавіші новини шоу-бізнесу. А ви поставте лайк, підпишіться на наш канал і лишайте коментарі он там під цим відео. Це було «Шо по шоу» і я, Катя Сташко. Скоро побачимося!